Дженні приїхала з валізою, річним планом і серцем, готовим служити. Але коли Дженні відповіла так на Божий заклик, він відчинив їй двері, про які вона навіть не мріяла.
Ще з дитинства я завжди цікавилася, захоплювалася і продовжую цікавитися місіонерською діяльністю. Коли я вчилася в коледжі, я сказала, що одне з завдань у моєму списку цілей – це прожити рік у місії.
Щойно закінчивши університет Андрюса в Сполучених Штатах, Дженні відгукнулася на потребу викладати англійську мову в Чилі. Один рік швидко перетворився на два, а потім на три. Вона вивчила іспанську мову, знайшла нове призначення і, зрештою, новий дім. Вона займалася декількома служіннями. Зокрема, була директором адвентистського волонтерського служіння у місцевому регіоні. Згодом вона навіть познайомилася і вийшла заміж за чилійця, який також був волонтером. Потім з'явилося нове запрошення, цього разу викладання біблійних курсів в Чилійському адвентистському університеті. Для Дженні це було більше, ніж робота. Це було покликання, яке здійснилося.
Ми вже думали про переїзд до університету, щоб мій чоловік міг почати навчання. І саме тоді, коли ми думали про цей крок, нам зателефонували. Тож ми зрозуміли, що це воля Божа.
Сьогодні вона допомагає сотням студентів, переважно з неадвентистських сімей, відкривати для себе Біблію і знайомитися з Ісусом.
Багато студентів, які відвідують наші біблійні заняття, починають знайомство з нею з абсолютного нуля. Тому це дуже місійно орієнтована діяльність. Багато хто вивчає Біблію і готується до хрещення. А є вже й ті, хто заключили заповіт з Богом.
Своїм викладанням і прикладом Дженні надихає нове покоління ставити місію на перше місце у своєму житті. Ваші приношення на цей квартал підтримують Чилійський адвентистський університет, що допоможе розширити гуртожитки та побудувати новий центр підготовки місіонерів. Це надасть можливість більшій кількості студентів сказати: «Я піду туди, куди поведе мене Бог». Адже інколи рік місіонерського служіння може перерости у справу всього життя.